Україна на геополітичному шпагаті. Тут Євросоюз і Брюссель, там Росія і Кремль. Цього року маємо зробити вибір. Якщо зірвемо договір з Євросоюзом про асоціацію, ці двері зачиняться надовго. Але маємо чи не останній козир – приязна Литва. Ця країна влітку очолить Євросоюз на півроку. Офіційний Вільнюс – фактично єдиний лобіст України на континенті.
Навіть у часи совєтської окупації Литва і столиця Вільнюс не втрачали європейського лоску. Тепер же за якихось півроку Є С очолить ця маленька балтійська країна. Тримільйонна Литва має поважну дипломатичну амбіцію, аби саме тут, у Вільнюсі, Україна підписала договір про асоціацію.
Наша, как сказать, политика вся ориентирована на то, чтобы дать ход дальнейшей интеграции именно Украины.
Угода про асоціацію – найбільший міжнародний договір, який коли-небудь підписувала Україна. Передбачає імплементацію законів Є С в національне право, щоб досягнути європейських стандартів в юстиції, державному управлінні, економіці. Той обсяг роботи, що доведеться зробити Україні, зазвичай дається кандидатам на вступ до Євросоюзу.
Будет очень много там статей, разных тем, и по каждой статье, по каждой теме надо плюсы делать. И Литва может помочь эти плюсы делать. Как можно больше плюсов.
Та офіційний Київ креслить лише мінуси, нові скандали з політв'язнями, репресії проти опозиції, нарікає литовський політик.
Про неприпустимість політичних переслідувань президенту України Віктору Януковичу особисто заявила президент Литви Даля Грибаускайте під час його офіційного візиту шостого лютого. А також попередила, що неможливо вступати і до Є С, і до Митного Союзу. Тобто Україна має обрати одне або інше.
За євроманеврами України ревниво стежать у Кремлі, хочуть розвернути її на схід, попереджає депутат Адоменас. Та й сама Литва з недавніх часів відчуває російський тиск, дарма що у спільноті європейців та під парасолькою НАТО.
Да, Россия агрессивно действует для воссоздавания э, такой пост, э, постколониальной имперской, как сказать, э, мощи. Литва, как и другие балтийские страны, как и Украина, являются э, на прицеле этой, этой политики. Это, это, по-моему, факт, который отрицать нельзя.
Природній союзник Литви вдесятеро більша Україна. Саме вона остаточно зупинить реваншистів зі Сходу, вірять політики у Вільнюсі. Приклади беруть із історії.
Велике князівство Литовське, Руське та Жемайтійське в тринадцятому-п'ятнадцятому століттях найбільша держава Європи. Об'єднала тоді литовців, українців, білорусів від Балтійського до Чорного морів. Дев'ять десятих населення складали слов'яни. З п'ятнадцятого століття головна загроза об'єднаної держави – Московське царство, яке тисяча п'ятсот третього року окупувало українські землі Чернігівщини та Сіверщини. Але вже тисяча п'ятсот чотирнадцятого року під Оршею тридцятитисячна армія гетьмана Великого князівства Литовського Костянтина Острозького розбила вісімдесятитисячне московське військо. Нові реалії – ініціатива нового союзу від Балтійського до Чорного морів мав би відстоювати спільні політичні, військові та економічні інтереси трьох балтійських країн – Білорусі, Польщі та України. В Україні ідею Балто-Чорноморської осі обґрунтували ще в тридцятих роках теоретики націоналізму Юрій Липа, Дмитро Донцов, Іван Лисяк-Рудницький. В польській науці існує схожа концепція так званого міжмор'я. Ідеологічні промоутери такої осі нині – праві та націоналістичні партії. В українському парламенті фракція «Свобода», в литовському сеймі – Союз Вітчизни, Литовські християнські демократи.
Але реальність інша. У Києві та Мінську при владі промосковські режими. Значить, такий союз поки що примарний, попереджає народний депутат від «Свободи» Андрій Мохник. Ця політична сила єдина всерйоз говорить про Балто-Чорноморську вісь.
Яка би могла би, ну, реально претендувати на домінування в Європі. Власне, коли відбувається об'єднання на цьому просторі, то економічна потуга цієї співдружності, цієї спільноти, вона є настільки великою, що дозволяє забезпечити добробут, дозволяє забезпечити економічний зріст, економічну силу цьому регіону.
Хорошо сотрудничают наши транспортные системы. Если дополнить тем, что украинская электроэнергия пробилась бы в литовский рынок, это еще один мост будет экономический. И надо таких мостов как можно больше.
Спільні цінності – річ, яка скріпить економічні стіни Союзу, кажуть політики.
Якщо впродовж багатьох століть спостерігається співпраця, спостерігається взаєморозуміння, спільна боротьба, спостерігається таке непротистояння, то, очевидно, і в подальшому можна прогнозувати, що ці чинники будуть грати роль і е, нормальна взаємодія буде забезпечена.
Общая судьба в двадцатом веке создает предпосылки солидарности, которые выходят за рамки вот таких прагматических соображений. Наш общий, как бы сказать, императив выйти из такого постсоветского строя в цивилизованный европейский строй.
Історичні долі українців та литовців у двадцятому столітті подібні. Хіба що Україна окупована у двадцятих роках, а Литва у сорокових. Та ворог спільний – російський імперіалізм, міркує віцемер Каунаса Станісловас Бушкевічус.
В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Ес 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 Ер окупував три балтійські країни – Естонію, Латвію та Литву. Але вже тисяча дев'ятсот сорок першого в Каунасі, у столиці Литви, відновили державну незалежність. Ідентичну акцію провела Організація українських націоналістів у Львові. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року проголосила українську державу. І там, і там державу відновлено всупереч волі як Німеччини, так і Ес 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 Ер.
Литовці змушені були збройно відстоювати державу.
Lietuvoj įvyko sukilimas ir sukilimo centras buvo Kaune.
Саме тут, в Каунасі, був центр повстання, який поширився на всю Литву, в тому числі на Вільнюс, який до того був окупований Польщею.
Ir lietuviai savo pajėgomis išvijo okupantą iš Lietuvos.
За спиною поважного чиновника фотопортрети литовських повстанців, на столі українських націоналістів Степана Бандери та Євгена Коновальця. Зрештою, у Литві ще є живі люди, які добре пам'ятають самих бандерівців. Едвардас Бурокас познайомився з ними у російському концтаборі у Воркуті. Там опинився за підтримку Армії Свободи Литви.
Украинцев было самое больше по, по численности. А по, если по процентам, то мы, мы были. Дело в том, что украинцев было много, и они тогда, ну, смелее.
Українці та литовці спільно розхитали ГУЛАГ. Саме їх найбільше боялися концтабірна адміністрація, пригадує Бурокас.
З тисяча дев'ятсот сорок шостого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого років в Норильську, Воркуті, Кенгірі, Інті та на Магадані відбулося сорок сім повстань. Вперше табори контролювали не чекісти, а так звані політичні. В'язні вимагали припинити свавілля наглядачів, зняти номери з одежі, дозволити листування, встановити дев'ятигодинний робочий день. Добилися свого.
Выпустили, сняли из, баш, из башни солдат, все другое, открыли ворота, только идите на работу. Это же мечта заключенного.
Врешті переляканий Хрущов оголосив амністію. вісімдесят відсотків політичних вийшли на волю. Набагато пізніше, вже у незалежній Литві, Едвардас Бурокас отримав найвищий державний орден, має персональну пенсію, бо герой визвольного руху.
Я признан. Мне дали самую высшую награду.
Витязь крест, который есть.
Сотник УПА Мирослав Симчич тридцять два роки карався у совєтських таборах. У сорок п'ятому під Космачем розбив каральну дивізію ен ка ве де. Але держава Україна його заслуг не визнає. Дивиться на героя якось не по-литовськи.
Я не реабілітований. Я по сьогоднішній день проходжу, е, проходжу як, як, той, як бандит. Мене наша е, ця теперішня прокуратура, ну то сидять то ті самі, що сиділи, то сидять то ті самі, що сиділи, то де вони будуть, де вони не реабілітують.
В Литві ветерани визвольного руху отримують до пенсії сімсот літів, майже триста доларів. В Україні тільки три області – Львівська, Івано-Франківська та Тернопільська – доплачують зі своїх резервів від ста до п'ятисот гривень воїнам УПА. Натомість у нас бійці каральних загонів мають персональні пенсії, пільги, оздоровлення за державний рахунок. В Литві вони поза законом.
Если они работали в спецгруппах и уничтожали наших партизан, они преступники. И мы, конечно, не спешим их упрятать в тюрьмы. Да не надо, они уже не помнят, что вчера кушали. Но чтобы все знали, кто они такие, не надо их называть героями.
У колишньому будинку ка ге бе Литовської ес ес ер тепер музей геноциду. Тут документально відображена правда про сталінських визволителів.
Організований опір литовців, як і в Україні, тривав до кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих. Совєтська влада вбила, депортувала, змусила мігрувати біля одного мільйона литовців. Нація втратила третину продуктивного населення. На їхнє місце уряд С С С Р привіз чужих людей, які мали змінити етнічну структуру країни. За даними істориків, у кожному місті Литви мало бути не менше сорока відсотків росіян, в столиці шістдесят відсотків.
Далекосяжні плани Червоного Кремля зірвали резистенти. Так у Литві називають партизан.
Наши резистенты, наши партизаны, конечно, им э, объясняли, что это чужое добро, что это чужие дома, и, пожалуйста, оставьте эти дома, это не ваше. И если люди не понимали, когда им бросали записку первый раз, то второй раз чаще уже бросали гранату.
Навіть коли збройна боротьба вщухла, Литва кипіла ненавистю до агресорів. Аби контролювати бунтівне населення, ка ге бе масово вербувало агентів, згадує Річардас. У цій кімнаті теки сексотів, інвентар чекістів. У Литві триває глибока люстрація, тому прізвища стукачів відкриті для кожного.
Это так просто, что вы даже не представляете, как, почти как в библиотеке. Поэтому, ну, как говорится, у нас это есть, и я думаю, что, конечно, эта люстрация, она будет продолжаться еще долго. У нас такое количество документов, вот в нашем здании сейчас находится двести двадцать тысяч томов.
Дії совєтського режиму в Литві визнано геноцидом нації. В дві тисячі восьмому році заборонили нацистську та совєтську символіку, герби, гімни, прапори, значки, уніформу. В дві тисячі дванадцятому році з ініціативи правої партії «Союз Вітчизна Литовські християнські демократи» внесено зміни до Кримінального кодексу. За заперечення нацистської та совєтської окупації – три роки тюрми. Проти нових законів виступила тільки одна партія – Союз росіян Литви. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яностому році на референдумі литовці проголосували за стягнення компенсації з Росії як правонаступника С С С Р. Торік литовський уряд створив спеціальну комісію, яка повинна виставити рахунок за окупацію в тисяча дев'ятсот сороковому сорок першому, сорок четвертому дев'яносто першому роках і за перебування російської армії на території Литви в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому дев'яносто третьому роках. За попередніми підрахунками це може скласти вісімсот тридцять чотири мільярди доларів.
Если Россия, как сказать, чисто сердечно признала бы свою вину, там может цена быть и один лит. Главное признать вину. В России пока правят преемники ка гэ бэ, и по их механике мышления признать эту вину, это значит признать эти государства полностью, признать эти границы этих государств, а нынешний Кремль к этому не готов.
А поки литовська держава сама платить компенсацію тим, хто відмовився йти до війська С С С Р і стати колаборантом.
одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Литва відновила свою державність. Парламент закликав молодих литовців уникати служби в Збройних силах С С С Р. За тодішніми законами вони вважалися дезертирами. Їх переслідувало ка ге бе. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році всім, хто були зареєстровані, виплачено компенсацію від чотирьох тисяч літів. Але оскільки не всі пройшли ці процедури, з першого січня цього року відновлено виплату компенсацій тим, хто відгукнувся на заклик своєї країни не служити в окупаційній армії.
Нині у Вільнюсі перед Міністерством охорони краю пам'ятник Йонасу Жемайтісу. Це командувач Армії Свободи Литви після Другої світової війни. Біля Міністерства оборони України монумента головному командиру УПА Роману Шухевичу поки немає. Про генерала регулярно згадує хіба Міністерство освіти. То в підручниках мудрують із портретом Шухевича, то грозяться взагалі згадку про нього забрати. Депутат-свободівець готує відповідь – закон про деокупацію. Допомагають литовські колеги.
Якщо ми зробимо закон про деокупацію, якщо ми проведемо закон про люстрацію, ми тим самим підведемо риску під своїм складним минулим і не дозволимо, щоб відбувся реванш, який, на жаль, відбувся в дві тисячі десятому році.
Невизнані в Україні вшановуються в Євросоюзі. Так, у литовському Каунасі винятковий респект засновнику Організації українських націоналістів Євгену Коновальцю. Меморіальна дошка на його честь відкрита у центрі міста.
Turėjo Lietuvos pilietybę ir Jevgenijaus Konovalco organizacija padėjo Lietuvos valstybei susekti Lenkų sąmokslą prieš Lietuvos valdžią.
Організації Євгена Коновальця українські націоналісти вчасно повідомили про плани Польщі нападу на Литву в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Розсекретивши цей план, українці фактично зірвали агресію на територію Литви.
Проте у Каунасі цього дня ні представників ем зе ес України, ні вітальних телеграм від Януковича. Натомість представницька делегація сформована народними депутатами від «Свободи» та Львівською обласною радою.
Україна у литовському суспільстві є маловідомою знову. Україна сприймається як частина, яка є під російським впливом.
Хоч основна маса українців цим не переймається, зміни у світогляді людей відчутні, каже Панькевич. Три місяці тому одна з київських шкіл стала носити ім'я Євгена Коновальця. Звідти делегували педагога Валентину Демську, яка прибула до музею засновника ОУН в Зашкові, що на Львівщині.
Хотим воспитывать националистов, потому что мы патриоты нашей Украины. И почему бы не воспитывать настоящих патриотов, такими как был Евгений Коновалец.
У Литві такі питання не риторичні. В Україні, де заграють із совєтською міфологією, провокативні. Зі столітніх більшовицьких загашників дістають Щорса, П'ятакова, Євгенію Бош. Ці тіні минулого примушують боротися за історичну правду на вулицях. Цього року реперна точка – перше січня, день народження Степана Бандери. Політик, визнаний у Литві, герой, відкинутий офіційним Києвом.
У Києві на сто четверту річницю народження лідера ОУН святкова маніфестація, по суті, традиційне народне свято. Понад три тисячі киян запалили смолоскипи, пройшли головною вулицею країни – Хрещатиком.
Кому належить Україна? Українцям! Кому належить Київ? Вам!
Для нас абсолютно неважливо, що думає про Степана Бандеру окупаційна адміністрація Кремля. Для нас він герой, незалежно від рішень судів. І що кожного року, з року в рік, все більше і більше українців усвідомлюють його важливу роль у боротьбі за українську незалежність, українську державу.
Та епіцентром святкувань став Старий Угринів на Прикарпатті, рідне село Степана Бандери. Тут зібралися ветерани УПА, пластуни, священицтво різних конфесій, делегації з Донбасу та Севастополя. Бачили тут також десант народних депутатів.
Ця Україна поки що не наповнена українським змістом. За формою ніби українська держава, ніби світ визнав наші кордони, ніби світ визнав наш прапор, ніби й мова наша визнана на папері державною.
Але, по суті, Україна втрачає оцей український зміст. Не набула вона ще цього українського змісту. Але ми, сучасники, повинні боротися за те, щоб ми мали право, українці, бути господарями на цій нашій українській землі.
Щоправда, постать Степана Бандери досі викликає дискусії навіть в українському таборі. Новий поголос: провідник ОУН не має стосунку до створення УПА.
Не існує документів, які свідчили бодай про якусь участь Бандери в українському націоналістичному русі після п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року, тим більше в озброєному підпіллі. Данило Яневський, історик, публіцист.
Важко облаштувати штаб УПА у концтаборі Заксенхаузен, іронізує дослідник руху опору Володимир В'ятрович. Бандера там перебував кілька років. Але вчений наполягає, саме провідник ОУН – безпосередній автор УПА.
Чи не найбільш щільно до ідеї, власне, підготовки розгортання повстанської армії підійшла організація, власне, в тридцять дев'ятому сорок першому роках під керівництвом Степана Бандери.
Напередодні святвечора свої дев'яносто років відзначив легендарний сотник Мирослав Симчич. У Коломиї йому прижиттєво поставили пам'ятник. Себе називає бандерівцем, а УПА – бандерівською армією.
Справа в тому, що матір'ю УПА є ОУН. Якби не було Бандери, не було б ОУН, якби не було ОУН, не було б УПА. Це, це є ланцюг, починаючи від одної особи, а, а кінчається загальнонародною справою.